Основна мета створення центру – реалізація одного із стратегічних напрямів Державної податкової служби, а саме перетворення її з фіскального органу на сервісну службу.
Спектр послуг, який пропонує Центр обслуговування платників податків, широкий: від інформаційно-консультаційної підтримки платників податків до адміністративних. Це і взяття на облік платників податків, і приймання податкової звітності, і надання податкових консультацій, і роз'яснення.
В урочистому відкритті сервісного центру взяли участь керівництво Державної податкової служби в області, очільники району та краю.
Для нас головне, для влади, для податкових органів головне завдання – сприяти розвитку бізнесу так, щоб він не заходив в тінь, щоб створити такі партнерські умови, щоб ми реально наповнювали бюджети усіх рівнів, щоб підприємці йшли в сервісні центри, отримували всі необхідні документи, матеріали практично в єдиному приміщенні по принципу єдиного вікна, щоб наповнився бюджет, щоб розвивалася економіка Хмельницької області.
Одне з першочергових завдань сервісної служби – скорочення витрат часу платників податків на роботу з податковою документацією. При цьому зусилля працівників відомства максимально спрямовані на вирішення питань платників податків під час відвідування податкової.
В районі є більше 3000 платників податків. І повірте мені, що кожен раз, коли людина приходить в податкову і заходить в 4, 5, 6, 8 кабінетів, треба обійти. Це займає і час, і відповідно якісь такі незручні умови.
Тепер же всі необхідні служби податкової розміщені в одній залі і розташовані за принципом відділів. А на плазмовому телевізорі в постійному режимі демонструється роз'яснення щодо нововведень та строків подання звітності. Світлана Золота, Іван Мовчан з Волочиського району для інформаційного випуску.